Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю! В Україні створили банківську мережу, яка працюватиме навіть за умов блекаутів, повідомили у ен бе у. До неї увійшли відділення, які забезпечені альтернативними джерелами енергії та резервними каналами зв'язку, мають посилену інкасацію готівки та додатковий персонал. Там можна буде отримати гроші, оплатити платежі, переказати кошти, обміняти валюту чи отримати консультацію менеджера з фінансових питань.
Мережа PowerBanking буде функціонувати навіть за самих критичних умов. Мета – забезпечити доступ кожному українському громадянину, кожному українському підприємству до банківського обслуговування. Завантажуйте карту відділень PowerBanking на сайті Національного банку або на сайті вашого банку. Звертайте увагу на особливе маркування відділень PowerBanking і зберігайте спокій.
Французький регіон Прованс, Альпи, Лазурний берег заклав у свій бюджет на дві тисячі двадцять третій рік гроші на післявоєнне відновлення Одещини. Про це повідомив заступник голови Одеської О В А Роман Григоришин. Така підтримка стала можливою завдяки підписанню спільної декларації про наміри співпраці між регіональною владою французького регіону та Одеської О Д А п'ятого грудня.
La région a,
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Прованс, Альпи, Лазурний берег надав Україні вже три з половиною мільйона євро допомоги.
contribuant ainsi à l'effort national de soutien à l'Ukraine, trois cent trente mille euros de subventions et quatre euros à des organisations non gouvernementales.
В короткостроковій перспективі там була виділена сума порядка триста тисяч, а довгостроково, довгостроково, наскільки я розумію, була закладена е, більша сума, тобто вже з акцентом на план, на план відновлення. Але я би не е, акцентувався на сумі, яка безпосередньо в цьому рішенні є. Тобто е, ос-, основний нюанс, основний момент – це те, що е, ми з регіоном Прованс стратегічно домовилися про те, що по плану відновлення ми будемо працювати разом.
В Одесі волонтери встановили ще вісім пунктів незламності. Це стало можливим завдяки допомозі поляків. Нові пункти незламності пересувні, за необхідності їх можна буде переносити у ті райони, в яких це буде необхідно. Зараз більшість з нових наметів розташували у Суворівському районі, адже саме тут одесити не, чи не найбільше страждають через відключення світла. У нових пунктах незламності можна буде зігрітися, підзарядити гаджети та випити гарячого чаю або кави. В поліції пообіцяли забезпечити охорону правопорядку у новому пункті незламності.
Вони круті, достатньо великі, вони обладнані генераторами, вони обладнані теплопушкою, вони обладнані зараз будуть старлінками, які зараз доїжджають. Тобто нормальні, класні, потужні. Є гарна особливість в них тим, що вони модульні, і якщо це, наприклад, саме звичайна маленька палатка, то ми можемо їх одну об'єднати в дві, або в три, або в чотири, ну і як буде потрібно. Ми їх за одну-дві години можемо скласти і розкласти в будь-якому місті в Одесі.
Новий рік вдома. Комендантську годину в Україні в ніч з тридцять першого грудня на перше січня не скасовуватимуть. Про це заявили у Нацполіції. І в новорічну ніч правоохоронці перевірятимуть та затримуватимуть порушників. Також у Нацполіції нагадують про заборону використання піротехніки, бо петарди і салюти можуть нагадати вибухи снарядів. Сигнали світофору, жести регулювальника та безпека у темну пору доби. Патрульні поліцейські провели навчання для найменших учасників дорожнього руху. Дітлахи уважно слухали, грали разом з правоохоронцями і навіть виготовляли власні флікери. В поліції впевнені, такі заняття мають бути регулярними.
Так. Нехай рухається так. Давай. Хто може йти? Я могу как пешеход вот так. Можна так?
Правильно пішохід, пішохід перейшов дорогу?
Ні. Та ловіть його тоді.
Я вважаю, що заняття з дітьми можна проводити вже з трьох рочків. Так, в нас є дітки, які менші, але вони ж вже знають кольори та мають розуміти, що червоний – це стоп, зелений – це можна йти. Тобто я вважаю, що взагалі це дуже корисно для будь-якого віку, бо дітки в нас дуже як губочки такі впитують все і вже з маленького віку починають знати правила дорожнього руху.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.